Була одна. Нехороша женщина. Позориться регулярно, дуже розказує, що там персонажі недопрацьовані. Потім знайшла багато граматичних помилок, ерунду всяку порола, так, вважає себе великим спецом. Я тоді дуже розстроїлась. Аж три коньяка лупнула. Для чого ж цю думку озвучувати? Потім, ну, спочатку я лупила, потім ми лупилися. На рівних жалітися не було смислу, тому що візуально там уже слідів злочину, побиття, синяків, ну, не було видно. Поки я така розумна була, хитра. І вона ну, мучилась людина, потім подумала, та ну і... А потім мене попустило. Я один раз зробила гадость. Я списала сюжет Гордона. Ви дивіться, яка ж я відьма, яка ж я скотина безсовісна. Ну, я вкрала психологічне фентезі. Письменниця з Києва. Ну, мені ще не били морду на Арсеналі. Я швидко бігаю.